Слава Україні! Товариство! Сьогодні ми тут зібрались, наше свято Покрови. І ми святкуємо День УПА. День, по суті, нашої перемоги. Ще триває війна. Але вже зараз хочу звернути увагу на те, що бої йдуть не в Києві. У дві тисячі п'ятому році марш УПА ледве з боєм дорвався до Хрещатику. У дві тисячі восьмому році Беркута розгромили колону біля С Б У. Уже в дві тисячі дванадцятому році прямо тут, на цій площі, вірне казачество сепарське, яке досі люди від нього сидять в Міноборони, стояло тут з російськими прапорами. І коли у одного малого покидька забрали цей прапор, то потім посол Росії вручив йому айфон від Путіна, подарок за те, що він врятував російський прапор. Це було в Києві тут два роки назад. А зараз де йде війна? Ще не нещодавно, два роки назад, вже наші танки були на кордоні з Росією. Да, далі Росія вела війська, і що вони змогли? Дойти до Донецька, дойти до станиці Луганської. Вони не змогли навіть взяти Маріуполь, тому що там були українські патріоти. Відповідно, триста років нашої боротьби. Були бої в Карпатах, були бої в Києві, бої були під Мотовилівкою. А зараз найдальша лінія фронту – це Донецьк. І то Донецьк оточено нашими військами. Пам'ятайте, що в цьому заслуга є українських патріотів, української громади. На жаль, наша держава була окупована, у нас навіть президент був ставленик Росії, міністр оборони був агентом Ф С Б, Захарченка навіть не згадуємо собаку. Відповідно, да, зараз важко, ми втрачаємо кращих наших синів, але хіба може бути інакше? Не може, тому що це наша земля, ми доводимо справу наших предків до кінця. І я знаю, тут сьогодні зібрались ті, хто боровся за цю країну до Майдану, коли було найважче, тому що ніхто нас не розумів. Коли нас обзивали як можна, а ми знаємо, ми стоїмо за цю землю. На Майдані ті, хто запалив грушу, ті, хто не відступав перед цими псами режиму в усіх їхніх шоломах, дубінках і з дробовиками. Ті, хто потім пішов на фронт. Я знаю, тут сьогодні багато тих, хто воював. Чи правда тут є ті, хто воювали? В Донецькому аеропорту? Є тут такі, скажіть! Кіборгів зараз небагато, нічого, тут, мабуть, дуже багато тих, хто прийшов в Широкіно, правда? Ті, хто воював в Іловайську, ті, хто тримався в Дзержинську, ті, хто тримав Піски.
Пам'ятайте, що дуже багато наших братів загинуло. Але, як і люба боротьба, любий поступ, ці смерті, ці втрати створені Господом лише для того, щоб ми знали, що наш шлях є важким, і на ньому виживе лише той, хто кращий і сильніший. Тому пам'ятайте, що наші брати гинули на Майдані, гинули на фронті заради того, щоб сьогодні тут ми знали, що ми не лише є сила, тому що вже ніхто не скаже, що українські націоналісти рука Москви, чи ми щось не вміємо, чи ми десь там показушне. Всі вже знають, що є таке. Ті люди, які борються Україну, пам'ятають Хмельницького, Бандеру, Шухевича. Пам'ятайте, що зараз, окрім сили, нам треба знання, тому що боротьба – це те, що подобається націоналістам і патріотам. Але ми не маємо дати себе в оману того, що ми лише повоюємо, виконаємо свою бійцівську місію, а далі знову ті самі фарбовані лиси будуть деребанити вже у вишиванках, вже красивими словами, займатися тим самим. Пам'ятайте, що ми маємо навести порядок в цій державі, а тому, окрім сили, ще потрібні знання, освіта. І це не є лише вимога того, щоб влада, це є вимога тої місії, заради якої загинули наші брати. На нас є величезна історична відповідальність. Якщо хоча б в сорок п'ятому році упівці мали якусь підтримку, можливо, десь з кимось об'єднали, зараз Україна стоїть майже наодинці, і ми стоїмо перед цією необольшевістською КГБшно-ФСБшною імперією. Ми стоїмо і тримаємо цей фронт. Тому на нас є виклик усіх поколінь. Усі наші предки кажуть, усвідомте цю відповідальність. Окремо хотілося б сказати, що зараз ми тут в місті Києві. Уже зараз ніхто не пожартує їдьте на фронт, тому що ми всі там були. Більшість з нас, якщо не воював, то був волонтером. Але, що я хочу сказати, фронт тут, в Києві, зараз триває. Так, звичайно, тут менше нас убивають, тому що тут менше зброї, тому що тут ми устояли, аби був цивілізований порядок. Але у нас є проблеми, тому що сепаратистів випускають, як на днях випустили в Харкова одного з керівників луганських сепарів, а патріоти в тюрмах. Можливо, хто когось вже випустили, але ще багато гниють, тому що не про всіх ми знаємо. Тут хочеться сказати, що нещодавно проголосували під тиском нас, суспільства, нації, закон про амністію для бійців АТО. І що з ним сталося зараз? Порошенко просто його антиконституційно, це не можна, вже кінчився термін, не підписує.
Чому він цього не робить? Тому що вони бояться, що тоді на них будуть тиснути сепари. Що нібито давай мені для моторов. Так ми не моторови, ми ті, хто валить цю країну. І на Майдані ті, хто прогнали Яника і Захарченка, і ті, хто тримали цю країну на війні. Тому пам'ятайте, що коли ми тут, в політичній боротьбі, у нас теж будуть втрати, будуть в'язні. Знову ж таки, це лише треба для того, аби гартувати нас. Тому що нам уже не треба сидіти як упівцям, як в'язням ка ге бе по десять років концтаборів. Ми дістанемо кожного, які сьогодні ті, хто творять нову політику, ще вчора при Януковичі чи навіть нещодавно були по тюрмах і в'язницях. І я знаю, що кожен тут, коли прийде час, згадає всіх тих, кого ми втратили, згадає всіх тих, кому довелося сидіти в тюрмах, чи втратити руку, ногу, здоров'я, можливо, десь сім'ю чи достаток. Тому що у нас сьогодні одне гасло: один за всіх!
І всі за одного!
Слава нації!
Смерть ворогам!